Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. До нас на зв'язок приєднується Антон Безносиков, речник державного комунального підприємства «Луцьктепло». Вітання, пане Антоне.
Доброго дня.
Пане Антоне, хочемо з вами поспілкуватися про те, як минув опалювальний сезон двадцять двадцять два двадцять двадцять три в обласному центрі Волині. І, власне, перше питання в тому, чи вдалося, як вдалося пережити цю непросту, скажімо, навіть воєнну зиму в Луцьку, чи безперебійно Луцьктепло працювало в цей час, чи всіх споживачів вдалося забезпечити теплом?
Ну, це справді була непроста зима. Нам довелося розпочинати цей сезон із того, що нам привели ліміти на споживання газу на десять відсотків менші, ніж ми мали попереднього місяця та попереднього опалювального сезону. І, відповідно, це клало на нас певні зобов'язання, і ми розуміли, що нам треба вчитися працювати дещо в інших умовах, більш економити газ. Разом з тим, попереднього міжопалювального сезону ми готувалися, здійснювали заходи з модернізації, і це також допомогло нам певним чином зекономити ті об'єми, яких нам не допоставили. Разом з тим, ця зима була дещо м'якшою, ніж попередня, тому нам вдалося без особливих ексцесів забезпечувати обома послугами, і послугою з постачання теплової енергії, і послугою з постачання гарячої води усіх споживачів безперебійно, наскільки це дозволяли перебої з електропостачанням. Ми пам'ятаємо листопад, грудень, коли відбувалися аварійні відключення електроенергії, і у ці періоди ми також, відповідно, не маючи електроенергії, були змушені або зупиняти роботу наших центральних теплових пунктів, де готується гаряча вода, і, відповідно, на періоди відключень не давати послугу з постачання гарячої води споживачам, або і зупиняти аварійно котельні і, відповідно, надавати і послугу з постачання теплової енергії. Ви питали, чи вдалося нам цієї непростої зими безперебійно забезпечувати послугою, тому маємо сказати, що ні, перебої були якраз викликані воєнними подіями, перебоями з електроенергією. Разом з тим, цей сезон був одним з найкоротших за останні роки. Ми його розпочали пізно, в третього листопада, і закінчили досить рано. дванадцятого, дванадцятого квітня офіційно завершився опалювальний сезон, але ми пам'ятаємо, що перед тим двічі і в березні, і в квітні ми призупиняли опалювальний сезон. Це було викликано істотним потеплінням в ці періоди. Ну і якось така в загальному картина.
Пане Антоне, то загалом за цей опалювальний сезон все-таки зменшилися об'єми послуг, які ви надали, і я так розумію, відтак і зменшиться надходження від громадян за ці спожиті послуги. Як це позначиться на роботі підприємств?
Ну, ну, справді, споживання зменшилося, але в силу, ну, причин, які не залежать ані від споживачів, ані від нас. Власне, основна, ну, якби основний чинник споживання теплової енергії – це зовнішня температура повітря. Відповідно, якщо температура повітря вища, то і споживання менше, але разом з тим і виготовлення теплової енергії менше. Тому, ну, дійсно, ми відпустили теплової енергії менше, ніж планували, але разом з тим, ну, за рахунок того, що ми її виготовили менше, ми понесли менші витрати і, відповідно, так, ми недоотримали якісь планові надходження, але разом з тим, ну, ми пройшли цей сезон, фінансовий стан, ну, залишився на приблизно тому ж самому рівні, тому казати, що якось дуже негативно це на нас вплинуло, ми не можемо. Ми пам'ятаємо, що в що в Луцьку діє двоставковий тариф на послугу з постачання теплової енергії, відповідно, певна фінансова подушка стабільна в якості умовно постійної частини за послугу з постачання теплової енергії нам надходить, і це дозволяє, ну, більш впевнено функціонувати підприємству.
Пане Антоне, ну і водночас пригадую, що, наприклад, в жовтні минулого року попереджали про те, що в квартирах у українців буде значно холодніше, ніж попередні роки, що температура буде близько шістнадцяти градусів, але багато хто з лучан відзначає, що якраз цьогоріч в квартирах було набагато тепліше, навіть як минулого року, в когось двадцять-двадцять два градуси. То чи не знижували дійсно температуру так, як обіцяли, і чому?
Ну, дійсно, ми, коли розпочинався опалювальний сезон, ми моделювали різні ситуації, ми моделювали різні події. Ми до кінця не розуміли, що буде далі після того, як Росія спрямовувала свої ракетні удари на об'єкти електроенергетики, чи можуть постраждати наші джерела генерації теплової енергії. І ми розуміли, якщо, ну, щось таке буде, то ми не в змозі будемо повноцінно обігріти усіх споживачів. Але, ну, ситуація була такою, що ми могли надавати послуги за рахунок тих заходів, які ми вжили в частині модернізації нашого господарства, і за рахунок того, що зима була м'якшою, нам вистачало доведених об'ємів газу для того, щоб забезпечувати послугою споживачів. Ну і тут е, окремо треба зауважити на тому, що в багатьох будинках було встановлено індивідуальні теплові пункти, які дозволяють, ну, як, як споживачам економити, так і нам, е, відповідно, забезпечувати нормативним, нормативними показниками опалення, при тому, що виготовляємо менше теплової енергії.
Мгм. Ну, нас, та, наскільки мені відомо, що багато О С Б Б відключали і Т П саме на моменти обстрілів для того, щоб не спалити їх, чи, чи володієте ви такою інформацією?
Є така певна кореляція. Ну, я не готовий це сказати, але ну, ми розуміємо, що це обладнання, яке працює ну, на електроенергії. Там, власне, є насоси, клапани та інше обладнання, яке може бути чутливим до перепадів електроенергії. І якщо, ну, власне, що ми знаємо по тих індивідуальних теплових пунктах, які ми обслуговуємо, то вони припиняли роботу. Відповідно, якщо мешканці, балансоутримувачі, які, ну, самостійно обслуговують свої індивідуальні теплові пункти, приймали такі рішення про їх зупинку, то, ну, це нормальна ситуація, це розумний підхід.
Мгм. Е, Пане Антоне, а розкажіть, будь ласка, чи протягом цього опалювального сезону були якісь пориви на мережах, чи були аварійні ситуації? От ось те відключення, про яке ви казали, через відключення світла не було гарячої води, чи це не сприяло тому, що виникали якісь аварійні ситуації, коли відновлювали надання послуг?
Ну, аварійні ситуації, звісно ж, траплялися. Це в першу чергу пов'язано з тим, що наші теплові мережі, ну, вже, так би мовити, віддали своє, вони вже вичерпали свій термін експлуатації, більше вісімдесят відсотків наших теплових мереж перебувають в аварійному стані. Ну і, очевидно, бувають ситуації, коли відбуваються аварійні пориви або витоки на теплових мережах. Таких за цей опалювальний сезон було вісімдесят п'ять. Звісно ж, частина з них пов'язана із тим, що були відключення електроенергії. На жаль, на моменти аварійних відключень у нас ще не усі котельні були обладнані частотним регулюванням, не усі наші мережеві насоси були обладнані частотним регулюванням, і тому бували ситуації, коли ну, перепади тиску впливали і на роботу наших насосів, роботу наших котлів. Не один насос у нас виходив з ладу через такі перепади. Тому, ну так, страждали не тільки, не тільки мережі, але й наше господарство в цілому.
Ну, але найдовше скільки доводилося годин там чи днів якраз вирішувати такі аварійні ситуації?
Ну, тут різні, ну, ситуації бувають різні, але загалом, ну, на щастя, цього сезону у нас не було якихось таких критичних аварійних ситуацій, щоб мешканці там по кілька діб були без опалення. Ми намагалися максимально в стислі терміни виконувати свою роботу. Ну, довгих відключень, власне, через пориви на мережах у нас цього року не було.
А пане Антоне, розкажіть, будь ласка, ще яка ситуація з оплатою за спожиті послуги, чи є борги, і як війна вплинула, зокрема, на те, що, можливо, лучани почали менше використовувати гарячої війни, води, чи ви не помітили це?
Ну, про таку кореляцію у споживанні води важко говорити, але, ну, взагалом ми з вами попереднього разу говорили, що рівень розрахунків взагалі впродовж опалювального сезону він має тенденцію до зниження. Тобто ми починали цей опалювальний сезон з понад дев'яноста, дев'яноста двох відсотків рівня розрахунків, і до кінця зими цей показник дещо знижувався. Проте в лютому наші споживачі нас приємно здивували, і ми їм вдячні за, ну, досить високий рівень розрахунків понад дев'яносто п'ять відсотків. Але, ну, все-таки опалювальний сезон – це такий період, коли в загальному маємо тенденцію до збільшення загальної заборгованості, і станом на перше квітня нам заборгували близько двісті п'ятдесят мільйонів гривень, але це включаючи нарахування квітня, це ще включаючи сімдесят два мільйони гривень нарахувань квітня. Але, ну, от, як я й кажу, лютий нас приємно вразив, і ми сподіваємося, що наші споживачі будуть відповідальними і сплачуватимуть за спожиті комунальні послуги вчасно.
Пане Антоне, оскільки ще донині погодні умови в Україні досить нестійкі, то чи може бути таке, що якщо відбудеться зниження температури значне, що відновиться опалювальний сезон? Чи будете забезпечувати теплом на якийсь там незначний період споживачів?
Ну, я вже говорив про те, що цієї весни, власне, в березні і в квітні у нас траплялися два призуп-, два, дві події призупинення опалювального сезону. При цьому ми керувалися рішенням виконавчого комітету Луцької міської ради від п'ятнадцятого березня, якщо я не помиляюся, про тимчасове призупинення опалювального сезону. Власне, дванадцятого квітня вчора виконавчий комітет Луцької міської ради прийняв рішення про зупинку опалювального сезону, тому ми можемо говорити про те, що ну, які б погодні умови не були, вже відновлювати опалювальний сезон ми не будемо. Ще до цього можна додати те, що ми говорили про зменшення лімітів на споживання природного газу, і для квітня також були ці ліміти скориговані, і ми про це повідомляли споживачів. І, власне, у нас ситуація така, що якби ми продовжували надавати опалення після десятого квітня, то нам би не вистачило природного газу для забезпечення гарячою водою до кінця місяця. Відповідно, це рішення про призупинку і, власне, повну зупинку опалювального сезону було також продиктовано не лише погодніми умовами, але й цим чинником. Але ми слідкуємося, слідкуємо за прогнозами погоди і бачимо, що вже ну, істотного похолодання не передбачається. У нас вже більш стабілізувалися погодні е, температурні показники, і середньодобова температура не по...
Так, пане Антоне, чи ви з нами ще? Зможемо продовжити спілкування? І так, є пан Антон з нами на зв'язку. Будь ласка, виведіть, є. Так, ви, ви в ефірі, пан Антон? Е, то
На чому, на чому я зупинився?
та, про показники, про те, що вже ми так зрозуміли, опалювальний сезон розпочнеться у жовтні, а можливо в листопаді дві тисячі двадцять третього року. А повертаючись до боргів, то от в нашому ефірі нещодавно був представник Асоціації платників комунальних послуг, і він повідомив, що, наприклад, в центральній Україні за послуги, за комунальні послуги українці платять десь там сорок-п'ятдесят відсотків, а на сході, на півдні, в прифронтових районах там взагалі близько п'яти відсотків. В Луцьку ви кажете, що принаймні за лютий мешканці міста заплатили дев'яносто п'ять відсотків, але чи є можливість, наприклад, якось реструктуризувати ці борги тим, хто їх не зміг заплатити з тих чи інших умов?
Очевидно, є можливість укладення договору реструктуризації. Ми чи не щомісяця про неї нагадуємо, тому що ми розуміємо, що ну, в різних ситуаціях опинилися різні категорії споживачів, і така можливість є. Ми її всіляко підтримуємо і заохочуємо. На нашому офіційному вебсайті є інформація про те, які документи потрібно мати для того, щоб, звернувшись в наш центр обслуговування споживачів, отримати договір реструктуризації. Будь ласка, всіх заохочуємо і нікому не відмовляємо.
Угу. Пане Антоне, ну і стосовно ще квітня, ви згадали, що е, за квітень вже теж є якби нараховані борги, але ще е, лучани не мали можливість платити, то наскільки менше буде цього квітня їм платити, наприклад, в порівнянні з минулим, і е, чи вже з'явиться ось ця змінна в цьому тарифі за тепло саме в квітні?
Ну, квітень – це місяць, в якому, власне, який, в який ми повністю забезпечували усіх споживачів послугою з постачання теплової енергії. Власне, це і є умовно змінна частина тарифу, і вона буде нараховуватися.
Угу.
Більшість споживачів наших послуг обладнані вузлами комерційного обліку теплової енергії, так званими тепловими лічильниками, які обліковують фактичну величину споживання теплової енергії будинком. Відповідно, за це споживання кожному споживачу пропорційно буде нараховано за послугу.
Пане Антоне, а стосовно ремонту тепломереж, то чи вже вони розпочнуться, чи за який час, і які взагалі плани стосовно того, чи матимете можливість якісь капітально замінити труби в тих чи інших будинках чи дворах?
Так, уже затверджено, власне, розроблено нами і затверджено внутрішнім наказом заходи з підготовки теплового господарства до роботи в цьому міжопалювальному сезоні і до роботи в наступному опалювальному сезоні. Розроблено графік капітальних ремонтів теплових мереж. У нас станом на зараз закуплено усі, майже усі матеріали, в частині труб усі матеріали. Є ще у нас будуть додатково поставки запірної арматури на теплові мережі, і ми, власне, будемо, будемо готові до того, щоб повністю виконати усі заплановані капітальні та поточні ремонти теплових мереж. Заплановано багато, немало нам в цьому, в цьому сезоні допомогли міжнародні партнери. Озвучувалося вже раніше директором нашого підприємства про те, що ю ес ей ай ді забезпечив нас одинадцятьма кілометрами різного діаметру труб, які частково залишилися, ну, це чорні труби, частину з них ми своїм коштом заізолювали і будемо використовувати в при капітальному ремонті теплових мереж. Також частина залишилася в, у вигляді чорних труб, які ми будемо використовувати по наших на наші поточні ремонти, а також на аварійні випадки. Ну і разом з тим ми самостійно закупляли велику кількість обладнання, це і труби, і, я вже казав, запірна арматура. Тому планів у нас на цей сезон, на це міжсезоння багато, і будемо, будемо про це говорити, будемо інформувати.
Ну і насамкінець, пане Антоне, чи є вже графіки профілактичних відключень гарячої води?
Так, разом із рішенням про завершення опалювального сезону вчора виконавчим комітетом було погоджено графік профілактичних ремонтів теплових мереж і, відповідно, зупинку подачі гарячої води від центральних теплових пунктів та котелень на цей міжопалювальний сезон. Він уже є доступний як на сайті Луцької міської ради, так і на нашому сайті. В меню для дому є сторінка, якщо я не помиляюсь, вона називається «Графік подачі та припинення подачі гарячої води в дві тисячі двадцять третьому році».
Що ж, дякуємо вам, пане Антоне. Дякуємо за ваші коментарі, інформацію. А я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що в нас на зв'язку був Антон, Антон Безносиков, речник державного комунального підприємства «Луцьктепло». Говорили про підсумки опалювального сезону двадцять двадцять два двадцять двадцять три в Луцьку. На все добре, пане Антоне.
До побачення.
Дякую.